Вітаю, друзі! Рецептів приготування пельменів існує безліч. На молоці, на газованій воді, але приготування на заварному тісті – це класика. Я впевнена, що багато з вас саме таким тістом і користується. Сьогодні і я готую пельмені на заварному тісті. Приєднуйтеся, будемо готувати разом. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Для початку нам потрібно просіяти 3 чашки борошна. У мене чашка об'ємом 250 мл. І дві з них уже в ситі, висипаю і третю. Просіювання – важливий етап, адже ми позбавляємося грудочок і робимо борошно повітряним. Тепер беремо окрему миску і розбиваємо туди одне яйце. Додаємо 2 столові ложки олії та половину чайної ложки солі. Вилкою все добре розмішуємо до однорідності. У борошні робимо невелике заглиблення і виливаємо туди приготовлену суміш. Знову вилкою перемішуємо все з борошном. Спочатку маса буде схожа на грубу крихту, але це нормально. Далі в ту ж саму чашку об'ємом 250 мл наливаємо щойно закипілу воду з чайника. Тут потрібно бути обережним, щоб не обпектися. Акуратно виливаємо гарячу воду в тісто, одночасно швидко перемішуючи її вилкою. Так ми ніби заварюємо тісто. Під час розмішування тісто поступово буде теплішати. Коли воно стане достатньо теплим, його можна перекласти на стіл або іншу поверхню і починаємо збирати його руками докупи. Вимішувати тісто будемо протягом 5-7 хвилин, поки воно не стане гладким та еластичним. Добре вимішане тісто накриваємо мискою і залишаємо відпочити на 20-30 хвилин. За цей час клейковина в борошні набухне і тісто стане ще більш слухняним у роботі. І поки наше тісто відпочиває, займемося приготуванням фаршу. У мене сьогодні свинячий фарш, його тут 450 грамів. Ви ж можете взяти будь-який фарш, який вам більше до смаку, або навіть зробити асорті з різних видів м'яса. Для фаршу нам знадобиться цибулина. Її розрізаємо на кілька частин і кладемо в стакан для збивання. Туди ж виливаємо 50 мл води. І все це гарненько перебиваємо блендером до стану кашки. Цибулеву масу перекладаємо до фаршу. Тепер додаємо сіль, перець, тут же орієнтуйтесь на свій смак. І ще додамо 1/3 чайної ложки меленого коріандру. Він додасть нашому фаршу особистого аромату. Спочатку трохи перемішуємо лопаткою, а потім, це вже мій секрет, я завжди перебиваю фарш для пельменів ще й блендером. Так він стає ще більш однорідним і в готових пельменях не буде відчуватися грудочок неперемеленого м'яса. Гарненько блендером перебиваємо і фарш готовий.
Тісто наше добре відпочило, стало гладеньке та однорідне. Для зручності розділимо його на дві частини. Одну частину поки що відкладемо в целофановий пакет, щоб вона не обвітрилася, а іншу будемо розкатувати в тонкий пласт. Тісто чудово розкатується і не потребує додаткового припилення борошном. Оптимальна товщина тіста для пельменів 1,5-2 мм. З розкатаного пласта тіста вирізаємо кружечки. Я для цього використовую звичайний бокал. Його діаметр якраз 5 см. Намагаємось вирізати кружечки якомога ближче один до одного, щоб менше тіста йшло у відходи. А обрізки, які залишилися, ми збираємо разом, знову розкатаємо і вирізаємо з них нові кружечки. Пам'ятаємо, нічого не повинно пропасти, все йде в діло. На кожен кружечок викладаємо порцію фаршу. А потім по черзі будемо один за одним зліплювати. Це універсальне заварне тісто. З нього можна готувати не тільки пельмені, вареники, чебуреки та багато інших страв. Друзі, якщо вам подобається україномовний контент та смачна їжа, підписуйтесь на канал. Тут ви знайдете багато цікавих та смачних рецептів. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, якщо вам сподобалось відео. З першої частини тіста наліпили пельменів, все те саме робимо з другої частини тіста. Таких пельменів можна зліпити їх багато заздалегідь, заморозити, а потім діставати з морозилки за потреби. Обов'язково зваримо їх і свіженькими, щойно зліпленими. Для початку поставимо на вогонь каструлю з водою. Воду потрібно посолити, тут уже орієнтуєтесь на свій смак. А щоб наші пельмені були ще більш ароматними, додамо трішки духмяного та чорного перцю горошком, а також лавровий лист. Коли вода закипить, обережно опускаємо в неї пельмені. Важливо злегка перемішати їх, щоб вони не пристали до дна каструлі. Після того, як вода знову закипить, проварюємо пельмені приблизно 5 хвилин. Час варіння залежить від розміру ваших пельменів. Чим вони більші, тим більше часу потрібно для приготування. Готові пельмені обережно виймаємо з води шумівкою та перекладаємо в тарілку. І тут вже кожен може проявити свою фантазію. Подавати пельмені можна з вершковим маслом, це класичний варіант. Якщо ви любите більш ніжний смак, додайте сметану. Але ж і соус – справа смаку. Хтось любить гострі соуси, хтось більш ніжні. Тут же кожен обирає те, що йому до вподоби. Головне, щоб пельмені були гарячими та смачними. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!